Потрібно було все-таки їх затримати. Це було дуже легко зробити, і 100% це була позиція узгоджена, і їх просто знищили, нібито як в помсту. Однак помстилися ті, хто був на місці злочину. А суспільство, як в загальному, воно не отримало сатисфакції з цього питання. Тобто, якби ці люди були затримані і знаходились під вартою, це були би, знаєте, люди, це було б показово. Вся країна би бачила професійність наших правоохоронних органів, тих самих контррозвідувальних органів. Однак цього не сталося. В подальшому ці люди були би для журналістів, якби, знаєте, живий взірець і можливістю створювати якісь інформаційні продукти для того, щоб показувати там раз в півроку, раз в рік, раз там в місяць, на річницю, що ось вони сидять в українській в'язниці, відбувають жорстке покарання і мають там чи пожиттєвий термін, чи щось на кшталт такого. І це був би яскравий приклад, про це би постійно говорили. Постійно би говорили і наші медіа, і закордонні, і російські би хотіли би їх отримати назад, цих людей, намагатися їх обміняти.
І я одразу подумав про те, що їх можна було би обміняти на наших азовців, які зараз сидять, і їх неможливо витягнути з російської тюрми.
Але Я вважаю, що це, ну, я таку думку не поділяю, тому що ті, хто холоднокровно вбив полковника Служби безпеки України, мають перебувати у в'язниці. Чому росіяни нам не віддають азовців? Тому що вони показують свою принциповість. Вони показують, що азовці – це втілення національної ідеї української, і вони її будуть знищувати. І тому вони їм нас не віддають. А в нас такої принциповості немає. Ми показали це на прикладі Цемаха, коли віддали Цемаха, маючи не принциповість, а бажаючи піар, рекламу для того, щоб показати, що ми там налагодили обмін з Росією, у нас діалог відбувається і так далі. Я розумію відчуття і почуття і свої особисто, і офіцерів, і друзів Івана Івановича, що дійсно дуже важко дивитися на цих людей і залишати їх живими.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.